Унікальні тактичні штани Герць розроблені з урахуванням всіх побажань клієнтів, яким важливо почуватися комфортно у надскладних умовах. Тому нова удосконалена модель штанів поєднує в собі інноваційні технології та матеріали, що робить їх максимально відповідним одягом для сучасних воїнів. Модель відкриває серію одягу «Характерник», адже козаки-характерники собирали найзручніші речі для бойових походів. Речі, що гарантували міцність і зносостійкість, забезпечували комфорт та дозволяли витримувати тривалі походи. Вони знали, що вправно підібране вбрання було запорукою виграного бою та збереженого життя. Герць – це козацький бойовий танець, в якому виявлялось військове мистецтво наших славетних воїнів. Ця модель втілює дух воїна, динамічний рух та рішучі дії. Вироблена модель з тканини англійський твіл, що гарантує комфортний внутрішній мікроклімат навіть у спеку. Штани мають анатомічний крій та спеціальні конструктивні вставки. В них точно було б зручно виконувати герць. Вони гарантують свободу рухів, стійкі до високих навантажень та інтенсивної експлуатації. Удосконалена модель штанів відрізняється оновленим дизайном та продуманим підходом до розташування та конфігурації кишень. Зокрема, задні кишені зроблені таким чином, аби їхній зміст не заважав. Кишені на стегнах мають доступ до речей з будь-якого положення, верхній та боковий. Тунельний пояс дозволяє регулювати об'єм та використовувати штани без ременя. Понизу об'єм регулюється липучками. Штани Герць забезпечать максимальний комфорт під час виконання будь-яких завдань. Якісний матеріал, продуманий крій та функціонал роблять їх влучним вибором для використання у складних умовах військовим та силовим структурам.